І так, мій опонент, як ви зрозуміли, DARKHERALD. Хто це, ви скажете? Я також не знаю, хто це, що це. У нього збірна Польща, а ми знаємо, що поляки нам багато чого наробили останнім часом поганого. Ну нічого, я буду віддавати Дарк Геральду все, за що наробили поляки. І я ще. Ось, дивіться. Все, я Дарк Геральд. Він якось так, да? Все, немає Дарк Геральда. Я зламав ці окуляри, ось бачите. Я тебе зламаю на футбольному полі, на цьому футбольному полі. Кубок прийде до Данії, ви розізлили дядька. Ви там писали, що неповага за Петра Шмейхеля б'ю пенальті. Я тепер в кожному, в кожному турі буду бити пенальті за Петра Шмейхеля. На зло вам, хейтери. Що, розпочинаємо цей матч. Зараз я запрошую Дарк Геральда, чи він мене там запрошує, без різниці. І ми розпочнемо це шоу. Let's go! Те, що у нас проходить збір для Збройних сил України, і ви можете виграти завдяки цьому збору, якщо ви задонатите від п'ятдесяти гривень один квиточок, ви отримаєте новеньку PlayStation п'ять або три футболочки від наших партнерів SuperClasiq. Е, умови доволі прості, ось тут появляється ку ар-кодик, тут сума, яку ми вже е, зібрали за ці два тури. Ось, підтримуйте, якщо буде соточка, нагадаю, я підстрижусь на, на трансляції на лисо. Ось, вам такий контентик, а нам ми відправимо кошти для Збройних сил України. А... І так, давайте ще раз глянемо на моїх гангстерів. Боже, я кожного вже обожнюю, це кожен мій синочок рідненький. Петер Шмейхель вже дев'яносто сьомий. Бах! Я чекаю твого апгрейда. Тут просто, тут, тут просто мій, мій кожен гангстер. Тут ми просто зараз будемо вриватися з двох ніг, з лава запасних. Також є Лаундруп в резерві, він десь там дивиться за командою, кричить зверху, підказує. Може він вийде на одному із турів, не знаю. Але ми готові до цього бою. І я нажимаю цю кнопочку, і Дарк Геральд, тобі кришка. Просто кришка, ось дивись, просто нагадаю ще раз, ось, ось, окуляри, ти без них не можеш грати, все. Все, давай.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Все, ось польська шмата. Хоче грати проти нас, ми в такій формі будемо грати. Приймай, все, поїхали. Напишіть в коментарях, що ви вважаєте за потрібним до Дарк Геральда. Також перейдіть, подивіться, як він програє цей матч. А ми зараз розпочинаємо цей матч. Let's go, на!
Ladies and gentlemen, it's match day.
Сонечко сіяє. Ми вже грали при такому сонечку проти Марка Фіфа. Не дуже вдало було так. Збірна Польщі. Ну, така збірна Польщі, подивимося, що вони зараз зможуть. Поїхали. Дарк Геральд теж щось там розказує. Нехай розказує. Йому зараз треба приготуватися. І так, поїхали. То на Кьоро, дивіться, тягне час, уже тягне час.
Кого він хоче напугати цим? Ну це кіберспортивна, блядь, хуйня починається. О, це, блядь, повільно нахуй. Боже, блядь, як це все повільно йде. О, Смолярик в офсайді, офсайд, там найди, ну. А, ти ж не бачиш, точно. Так, Орілі. Ох, який перевід ми таки придумали, а? Зінкернагель. Передача на Хойлунда. Хойлунд, передача сюди. Сюди. Сюди! Удар! один нуль! один нуль! Це Расмус Хойлунд! Що там, DARKHERALD, блядь? Пропускаєш? Виймай, DARKHERALD! один нуль, Расмус Хойлунд! Ось так, так, так! Let's go, нахуй! Тепер подивимося, як ти будеш тягнути час. Подивимось.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Тихо, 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 тихо. На арті. Не дать, не дати! Курва, позавоз, блядь! Що це таке, нахуй? Нічого, я зараз поп'ю водички, блядь. За твоє здоров'я, DARKHERALD. Нехай біжить, нехай біжить з поля, нехай Нікола Залевський біжить. Польща вже вилетіла з, з, з цього, з настоящого євро. Зараз вилетить з українського євро. Та-та. Петр, нічого страшного. Нічого страшного тут не сталося, подумаєш. Забив так забив. Да-да-да, давай, вигадуй, вигадуй, вигадуй. Що це, блядь, за кіберспорт? Атакуй, блядь! Офсайд! Офсайд, рефері! Офсайд! Нікола Залевський не забиває другий гол! Це тільки у мріях може бути, блядь. Офсайд! Все чітко спрацьовано було захистом збірної Данії. Крістенсен? Давай, пограємо твою поєботу, блядь. Ну так, потягнемо час. Зараз ми влаштуємо тобі тиху данську ніч. Добре. Орілі. Отак переводимо. Зінкернагель. Зінкернагель! два один! Що там? Що там? Що там? Окуляри! Де твої окуляри? Де там твої окуляри, блядь? два один! Let's go! Let's go! Хейтить мене, хейтить, за окуляри, за що хочете хейтить? Я буду робити те, що заманеться. Це збірна Данії. Почитайте, як ми виграли чемпіонат Європи дев'яносто другого року.
Блядь, ну який другий гол нахуй? Що це за гол, блядь? Роберт Левандовський, який, блядь, даже ні хвилини не зіграв на цьому євро, блядь. Нічого, нічого страшного, нічого страшного, зараз буде, блядь. Бах, добре, Орілі. Зараз ми тут витягнемо його кудись. Точно витягнемо кудись. Добре, я його витягнув. Та... Що, блядь, що за нарі... Я давав пас на Хойлунда молодшого, блядь! Що, як це не реагується передача, блядь? Просто такий піздець, блядь.
Хлопці, та пішли ви до сраки зі своїм футболом.
Блядь, як, сука, потно. Я так не люблю ці, блядь, такі кіберспортивні ігри, блядь. Блядь. Фановий турнір називається, блядь. Тип тут так будує атаку, блядь. І буде говорити, я не тр... щоб не втратити м'яч, блядь. Оце піздець, блядь. Що за кібера ми позвали? Треба було степоверу набрати, щоб зіграв проти тебе, блядь. Що ти відчув, що таке кіберспорт, блядь. Хойлунд. Баче. Блядь, в офсайд кидав, сука. А, да, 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 це, сука, кіберспорт, блядь. Мої вітання, з вами Крава, і незабаром у мене буде день народження, я вирішив відкрити власний збір, там аукціон, розіграш, називайте як вам зручно. І буде такий аукціон такої прекрасної футболочки збірної України. Ось, і тут автографи гравців Київського Динамо завдяки Віталію Буяльському. Дуже хотів подякувати даному футболісту, що відгукнувся на дане прохання. І ми збираємо для когось із бригади, може у вас є якась бригада, не знаю, може вже знайшов я бригаду, на даний момент відео я не знаю, чи я знайшов якусь бригаду. Збираємо на зарядну підстанцію, вона десь коштує приблизно тринадцять тисяч шістсот, і плюс на якісь смаколики для військових. Ну, загалом буде банка на п'ятнадцять тисяч гривень. І умови дуже прості, сто гривень один квиточок. Е, якщо ви не з Монобанка, то уточнюйте обов'язково свої дані, щоб я зміг зв'язатися з вами. Ось. Е, сто гривень один квиточок, два квиточки двісті гривень. Ну, ви поняли систему. Ось, приймайте участь в даному зборі, я буду, мені дуже приємно. Збір закривається двадцять дев'ятого червня, десь у двадцять, двадцятій годині. Ось. Тому приймайте участь в зборі, щоб виграти от таку прекрасну футболочку. Добре, добре, добре. Драйер. Драйер. Блядь, нікого там не було. Кіпіш, блядь, кіпіш! Що? Що це таке було, блядь? Зінкернагель, який офсайд? Сука! Я сам на цьому кіпіші став кіпішним, нахуй. Добре, бах зіграв! Шикарно навіть, я би сказав. Зінкернагель! Зінкернагель дальній! Щесний, блядь, який нахуй щесний, нахуй! Нічого, ми зараз, блядь, розіграємо, нахуй.
О, тишина! Тишина! Єбать! О, тишина! Це, це хто? Це хто? Це тишина! Це просто що? Це кіберспорт! Ось мене гімба, хто не вірить, що це я граю! Ось! Ось це кіберспорт! Think about! На, виймай! Ще за що там, блядь? три два! Нічого, нічого, блядь, ось, блядь. Темні води передались мені, нахуй. Куди нам поспішати? Нам нема куди поспішати. Е! Фол, сука! Ну-ну! Зінкернагель! Зінкер! Який блок? Який блок? Який тут може бути блок? А Холланда! Холланд! Це твій зірковий час! Холланд! Сейв, який сейв, пенальті дай! Блядь, який момент зараз мали, блядь. чотири два, це було б комфортна резу... Комфортна перевага, блядь. Здорово! Здорово! Ні! Фух, як повезло! Фух, здорово, здорово! Хорош, Шмайхель! Супер сейв! Чи там офсайд був? Там офсайд був, але Шмейхель здорово зіграв зараз. Бах на Холланда! Холланд! Ні, це що за удар це був, блядь? Що це за удар? Треба зараз уважно слідкувати заміни у складі збірної Данії. Ми виходимо, випускаємо тих самих гравців, які виходили, нам зробили в минулому матчі різницю, так сказати. Так, ні, ні, нічого не буде. Нічого тут не буде. Ні! Фу, як повезло! Фу! Орілі, пас на цього. Бах, біжи, біжи, бах! Три хвилини добав арбітр! Три хвилини нас є ще! Гол! чотири два! Це заміна Крістіан Еріксон! Що там? Хто там, хейтери? Алло? Хейтери? чотири два! Це що вам? Все! Ми святкуємо перемогу! Данія! Данія виграє! Данія зробить фантастику! Це просто Крістіан Еріксон! Що там? Немає часу у тебе, DARKHERALD? Немає! Немає! Немає в тебе заміни. На, підкат! Підкат, здорово! На, заміну зараз зробимо. Кіберспорт! Оце кіберспорт! Заміна, ось, браво, браво!
Що там? Все здорово! Три очка ми забираємо! Три очка ми забираємо! Що? Ось так! Здорово! Браво! Браво, федерація! Я зараз вам покажу все, що тут було. Перформанс. Де там? Е, match highlight. Ні, не highlighting. Стас, що там? Match fact треба? Match fact. Перевага на нашій стороні. Зіграли по кіберспортивному просто. Оце я розумію. Володіння м'ячем. Да для чого нам це володіння м'ячем? Я взагалі не розумію. Расмус Хойлунд два гола, і він йде, він іде за Пічічі. Еріксон, і хто ще один забив гол? І... Е, три, а хто четвертий забив? Четвертий забив Бах, точно, я забув цей феноменальний розіграш. Браво! Браво! Перейдіть, будь ласка, до відео DarkHerald, гляньте зі його сторони, як він зіграв цей матч. Ми зіграли просто феноменально. Ну що, я йду за цим турніром, я йду за цим кубком. Зустрічайте, хто там наступний? Я не знаю навіть, хто там буде наступний. Мені байдуже, я буду вигравати кожного. Я йду за цим трофеєм, я хочу взяти цей трофей. І цей трофей до ба... Тут, тут буде на столі. Всім до нових зустрічей, bye-bye!